Добрий день! З вами Олена Миколаївна. У цьому відео я покажу, де учень може писати питання або коментарі у Google класі. Заходимо у клас, переходимо у завдання. І ось, наприклад, в уроці є завдання, на яке треба дати або відповідь, наприклад, або якийсь написати коментар. Так от, чати у завданні поділяються на два види. Переходимо «Переглянути завдання». Це спільний чат коментарі до курсу, де ви можете писати питання, яке побачить не тільки вчитель, а ще побачать ваші одногрупники або однокласники, які навчаються у цьому класі. Якщо вам треба задати приватний коментар, який побачить тільки вчитель, для цього переходите у приватні коментарі і пишете коментар тут. Якщо ви написали у приватний коментар, то вчитель вам і буде відповідати у приватному коментарі. І побачите ці коментарі тільки вчитель і тільки той учень, який напише у цьому приватному коментарі. Коментарі, які прописані до курсу, бачать всі, хто у цьому класі. На цьому все. Ставимо вподобайку. Класно навчаємося. Підписуємося на мій канал. Пока-пока!